Цьогоріч понад сотня державних службовців області здобула звання магістра. У спеціальному навчальному закладі, який діє при Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу, відбулося урочисте вручення дипломів випускникам. Чого навчилися магістри і як вони бачать своє покликання, дізнавалися наші кореспонденти.
Магістратуру державної служби Івано-Франківську утворено 19 років тому. Тут здобувають другу вищу освіту працівники органів влади та місцевого самоврядування. На базі закладу реалізовується пілотний проект Національної державної служби України із впровадження заочно-дистанційного навчання. За роки існування магістратури її випускниками стало понад 1600 осіб. Оскільки навчальна установа діє при технічному університеті, її місія, з-поміж іншого, формувати політику енергетичної незалежності країни, зазначає ректор університету нафти і газу Євстахій Крижанівський.
Ми сьогодні бачимо, що політика держави багато залежить від енергетики. Ми сьогодні говоримо енергетична незалежність, але розуміємо, що це тісно зв'язано з політичною незалежністю. Це є непростий процес. Я вважаю, що наш факультет, Інститут державної служби, він справляється зі своїм завданням. Наскільки в мене є статистика, вони оправдовують ті зусилля, які прикладаються і працюють успішно.
Навчання магістрів державної служби здійснюється за шістьома спеціалізаціями – це економіка, адміністративний і кадровий менеджмент, місцеве самоврядування, адміністративне забезпечення. Цього року вперше відбувся випуск студентів спеціалізації «Світова та європейська інтеграція».
Ці фахівці вивчають і політику Європейського Союзу, і принципи, на яких будується Європейський Союз, і критерії членства. І ми детально розбирали угоду про асоціацію України з Європейським Союзом, яка підписана і зараз іде, чи навіть завершується процес ратифікації її країнами Європейського Союзу. Тобто це люди, які будуть здатні уже по-новому працювати, реалізувати державну політику в Україні у сфері зближення з Європейським Союзом.
Розбудова правової держави неможлива без компетентних та свідомих фахівців на всіх рівнях влади. І з цим погоджуються самі випускники магістратури.
Якраз у цей період реформ і змін ми мали можливість доторкнутися до тих змін, доторкнутися до тих підвалин цього змін, щоб ми могли ці зміни донести до нас у райони, в наші управління і допомагати там на місцях і громадськості, і керівництву, і всім людям, тому що дуже складні зміни насправді, і для того, щоб їх впроваджувати, самі державні службовці повинні розуміти, що це таке є.
Навчання в магістратурі сприяє реалізації службової кар'єри випускників. Їх призначають на вищі посади або зараховують до кадрового резерву в органах виконавчої влади та місцевого самоврядування.